Добрий ранок. Let's go. Боже, какая киса. Вийшов на вулицю. Погодка хотілося, щоб була набагато краще. Щас накрию мотоцикла. Связь, все чітко. Коротше, направляюся в зальчик. Сьогодні вирішив порахувати, скільки я потрачу калорій. На даному етапі, коротше, сто сімдесят шість калорій. Сьогодні буду записувати все, що я їм. Сьогодні у нас день спини. Будемо сьогодні тренити спину. Спину я треню два рази на тиждень, понеділок і суботу. Сьогодні субота, так що полетіли. Let's go. десять минут розминочки. Пішли хорошо. Хорошо, прям хорошо. Дуже хорошо. Летим далі работать. Брат, запомни, твої виконані дії сьогодні будують твоє майбутнє. Запомни це раз і назавжди. Просинаючись кожного дня, роби план із правильних дій. Работаємо.
На вулиці йде дощ. Дівчина написала, що в нас вдома немає світла. Відос ж буде посвячений кілокалоріям, скільки я їм кілокалорій на день. І порахую, скільки я трачу. Но є одне но. У нас плита електронна, і я ніяк не зможу приготувати поїсти. Зараз буду думати, що робити. Що я вже до хати, світла немає, їсти хочеться. Масонаборот міняється. <laughs> Плита, работай. Не работає. Ну що, почекаємо тоді. Посушимося поки. Поки не включить світло. Я згадав, що в сусідньому Ж К є магазин, який працює від генератора. Зараз піду візьму готову їду і візьму їду, яку я пізніше трішки приготовлю. Поїсти то потрібно, а ще непонятно, коли появиться світло і чи взагалі воно сьогодні появиться, поняли? Якось максимально странно. У нас єдиний Ж К, в якому немає світла. Тут світло є, там, де я в зал ходжу, також є світло, там другий Ж К. У нас тут територія, тут типа три Ж К знаходиться. В двох Ж К є світло, а в нашому немає світла. Максимально странно. Завжди так було. Зимою також було. У нас дуже часто виключали світло. Це, походу, лінія у нас попалася така, що зразу, зразу, якщо щось стається, то виключають. Хоч вроді нічого і такого не сталося, але світла немає. Все, взяв їду. Зараз прийду додому, покажу, що взяв, буду їсти. Поїхали. Так, друзяки, прийшов додому, підрахував калорії. Рис чотириста грам, помідорчики грам під сімдесят де-то. Ну і один шматочок хліба, у мене вийшло сімсот кілокалорій. Це перший прийом, поїхали їсти. Let's go. Ммм, кайфарики, вообще кайф. Я не знаю, як всунути в себе цей чотириста грам. Я не знав, що тут так мало калорій. <laughs> А ще, поки я їм, включилося світло. І це дуже хорошо. Ммм. Все, братва. Зустрінемось на наступному прийомі. Let's go. Опа, братва, я тут, другий прийом пищи, прилетів тільки що з барбера, обновив причосочку, поняли. Підрахував калорії, у мене вийшло за другий прийом дев'ятсот шістдесят шість калорій. За день в мене вийде тисяча вісімсот сорок дві калорії, два прийоми пищи, ніяких перекусів, нічого. Їхали поглинати їду. О, божество, та ти що? Пісня просто, шановні. Тут почти кілограм їди.
Просто персик. Це я знімаю іменно. Чудесно. Готово. Так, друзяки, на сьогодні все. Зараз підрахуємо, скільки калорій я сьогодні потратив. Сьогодні потратив я... Потратив я шістсот сімдесят три калорії, це за день. Ну зараз тільки вісімнадцять нуль шість. Значить, ще до двадцяти трьох нуль нуль я потрачу десь около ста двохсот калорій. Рахуємо вісімсот калорій за сьогодні. І ще ті калорії, які спалюються у нас під час сну, під час спокою, це около двох тисяч калорій. Все разом у нас виходить дві тисячі вісімсот калорій за день. Якщо ми візьмемо, віднім тисячу вісімсот, виходить тисячу калорій у нас буде забиратися із жиру. Так що йдемо поки що нормально, поки що чудово. Все, друзяки, це відео буде закінчуватись. Дякую всім, хто дивився. Не забудьте підписатись, оформити лайкусик під цим відосиком. Якщо вам подобається такий формат, пишіть це в коментарі. Все, друзі, всім пока. Цілую кожного із вас. Муа.